Оксана, скажи, будь ласка, а яку вправу ти ще хочеш нам запропонувати? Тому що про намалювати свої емоції справді було цікаво, і я навіть почав уявляти, як я візьму десь фарби і буду це робити. То яку вправу ще ми можемо зробити?
Наступна вправа називається метод Седона. Це такий, знаєш, дуже екологічний спосіб усвідомлення, проживання та відпускання емоцій. Цю психотехніку називають такою психотехнікою, яка покращує життя і покращує тривалість життя. Насправді це класика психотерапії. Створив цю техніку бізнесмен, фізик за освітою, чомусь це завжди підкреслюється, фізик за освітою, Лестер Левенсон. Знаєш, у нього така дуже цікава історія, буквально одним таким, знаєш, уривком. У віці 42 років він, успішний, заможний, отримав вкрай серйозний діагноз і невтішний прогноз щодо свого подальшого життя. Власне, знаєш, його з лікарні виписали помирати. Лестер Левенсон не здався. Він почав досліджувати причини, природу своєї хвороби. І, знаєш, він почав вивчати себе. Він намагався протистояти смерті. І йому це вдалося. 3 місяці постійної практики. І лікарі були здивовані. Лестер Левенсон прожив іще 42 щасливих роки.
Я знайшов щойно в Гуглі, що Лестер Левінсон з 1909 року народження дожив до 1994 року народження.
А ми?
Це він?
Так, да? Уявляєш, яке цікаве драматичне життя довжиною в століття. Отож, від Лестера Левенсона ми маємо практику, яка стала класикою психотерапії, знаєш, її знають усі і часто всі використовують. Ця практика ґрунтується на, перше, вербалізації емоцій. Емоція має мати ім'я, емоція має мати ім'я, візуалізації емоції, створення образу і відповідального вибору. Це означає, це моє рішення прямо зараз. Отож, сідаємо зручно, ну не знаю, можливо, прилягаємо зручно. Можна прикрити очі.
Для тих, хто сидить, відчуйте, будь ласка, поверхню підлоги. Впевнено, всією ступнею відчуйте поверхню підлоги, відчуйте поверхню крісла. Для тих, хто приляг, відчуйте, будь ласка, поверхню дивану, впевнено, всім своїм тілом відчуйте поверхню дивану. Дихаємо. Дихаємо у звичному ритмі. Лише звертаємо увагу вдих, трохи довший видих. І знову вдих, і трохи довший видих. Згадайте зараз емоцію, з якою ви хочете попрацювати. Часто це негативна емоція. Ну, наприклад, ви зможете пригадати злість на друга, злість на подругу, на, не знаю, свого керівника. Ви можете пригадати свій сум, ви можете пригадати якусь свою печаль, ви можете пригадати свій страх. Пригадайте, будь ласка, емоцію, з якою ви хочете попрацювати. Пригадайте. Пригадайте. Назвіть цю емоцію. Дайте їй ім'я. Це злість, це сум, це печаль, це образа. Дайте ім'я своїй емоції. Де у вашому тілі є дискомфорт від пригадування цієї емоції? Де у вашому тілі зараз виник дискомфорт? Ну, наприклад, це може бути здавленість або тяжкість у грудях, стисненість в області шиї, ком в горлі іноді кажуть. Іноді кажуть, німіють ноги. Будь ласка, зверніть увагу на те, де в тілі ви відчуваєте дискомфорт в зв'язку з переживанням цієї емоції, де у вашому тілі може бути сум, або злість, або образа, та емоція, з якою ви вирішили попрацювати. І побудьте трохи із цим усвідомленням. Побудьте трохи. Вдих і трохи довший видих, вдих і трохи довший видих. Отож, я визнаю, що я злюсь, я визнаю, що я маю печаль, я визнаю, що я маю образу. Так, я злюсь. Так, я сумую. Тому що. Так, я злюсь, тому що. Так, я відчуваю образу, тому що. Так, у мене печаль, тому що. Отож, у мене є ось ця емоція. Отож, я переживаю цю емоцію, а далі давайте, будь ласка, створимо візуальний образ відпускання цієї емоції. Ця емоція немов, ця емоція, відпускання цієї емоції – це немов, ну знаєш, мішок, який ви кидаєте, повітряна куля, яку ви відпускаєте, не знаю, паперовий літачок, який хочеться запустити, або це може бути камінь, який ви викидаєте, можливо, це візуальний образ човна, який ви відправляєте. Іноді це може бути валіза без ручки, яку хочеться покинути.
У мене це БМВ, яке дуркує і зривається на швидкості 300 кілометрів кудись далеко за горизонт.
Яка гарна уява. Знаєш, відправляємо його туди разом із твоєю емоцією. Дуже важливо уявити ось цей візуальний образ, який ми відпускаємо разом із цією емоцією. Візуальний образ відпускання цієї емоції. Можливо, сильно, рвучко, знаєш, як запустити камінь, а можливо, плавно. Але відпускаємо рішуче. Ця енергія уже не в нас, а вона уже ззовні. Відпускаємо. Відпускаємо. Зараз ми для нашого мозку відділили емоцію від себе, і от в цьому візуальному образі ми відпускаємо цю емоцію. Дихаємо, вдих, видих, вдих, видих. І промовляємо наступні слова. Я готовий, я готова відпустити цю емоцію. Це моє тверде рішення. Я приймаю рішення прямо зараз відпустити злість, образу, а можливо сум, а можливо печаль.
Я не тримаю більше злість, образу, сум, можливо, печаль. Я відпускаю прямо зараз. Я відпускаю прямо вже. Я відпускаю. І можна зараз побачити ось те БМВ, яке, знаєш, помчало на шаленій швидкості, разом, можливо, із злістю, можливо, з образою. Воно вже не в тобі, ні злість, чи образа. Відпускаємо.
Я відпускаю.
Якщо вдається ось візуалізувати цей образ, знаєш, відпускання, іноді, знаєш, це можуть бути санчата, які ми з гірки спускаємо вниз разом із своєю образою чи разом із своїм сумом. Якщо вдається візуалізувати, то, власне, це і є ось цей ефект цієї вправи. І якщо на ось цьому місці, де раніше був злість, де раніше була печаль, уже її немає, то дозвольте собі у цьому місці поселити спокій. Дозвольте собі у цьому місці поселити тиху радість, задоволення. Отож, дихаємо і відпускаємо, дихаємо і створюємо щось нове, більш прийнятне. Посміхаємося і повертаємося. Суть цієї, так,
Слухай, я в БМВ завантажив образи, вони кудись поїхали, а всередині замість цих образ в мене включилась дискотека.
так.
Така джага, джага, джага.
<laughs>
Це може таке бути?
Добре. Добре, знаєш, пам'ятаєш, на початку нашої зустрічі ми говорили про те, що світ емоцій унікальний і неповторний. Світ емоцій у кожного дуже свій і від того дуже цінний. Отож, підведемо підсумки. Суть цієї вправи Лестера Левенсона полягає у тому, щоб назвати емоцію, легалізувати емоцію, усвідомити, локалізувати її в тілі, визнати, прийняти рішення, відпустити. Тут дуже важливий момент, знаєш, іноді наша образа не відпускається, бо ми звикли жити, наприклад, з образою на свою близьку людину, бо ми ж собі пояснюємо, чому Так складається. Тому тут дуже чесно, готовий я відпустити образу чи ні? Бо якщо ні, ну то тоді до психотерапевта, попрацюйте якось в інший спосіб, більш такий глибокий і, можливо, довготриваліший. Але якщо готовий, то тоді візуалізуй і відпускай. І посилай, і поселяй у тому місці, де раніше жила злість, печаль, образа. Поселяй спокій.
Дякую, це дуже потужно. А ще я почув, що коли не можеш справитись сам, потрібно звернутися до фахівця, до майстра. Я знаю, що ти майстер, я знаю, що ти психотерапевт з тривалим стажем. У мене одне прохання. Коли наші слухачі і глядачі побачили цю вправу, побачили, як ти працюєш, можливо, їм захочеться звернутися. Дозволь, я викладу контакти до цього відео. Твої контакти, Телеграм, добре? Дякую. Я відчуваю зараз, таке якесь приємне спустошення, тому що дійсно я зміг, не думав, але зміг позбавитись такої сильної образи. Тому дякую, вправа справді дієва.
Дякуємо засновнику метода Лестеру Левінсону.
А я дякую Оксані Сарнавській, яка розповіла настільки натхненно, з такими емоціями і настільки чуттєво про таку складну, але дуже цікаву тему. Дякую, Оксана, це було неймовірно цікаво.
Дякуємо нашим слухачам. До зустрічі!
До зустрічі. Дякую.